Друзі, привіт! Увага! Аукціон Віоліті. Лот нібито з пейзажним бурштином. Вага сто вісімдесят вісім грамів. Подивіться уважно і будьте обережні. Це не бурштин, не натуральний, не плавлений, ані пресований. Це взагалі імітація. Причому доволі дешево. Запам'ятайте це намисто. Ціна йому двісті гривень в базарний день. Ну, може, якщо ви щедрі, то трішечки більші. Так, подивіться. Продавець Васильок. Я в нього купляла не так давно дуже дорогий бакеліт. Але то був справжній бакеліт. А зараз це в нас підробка. Запам'ятали лот, да? Треба, щоб хтось попросив в коментарях надати фото цього виробу в солоній воді. Всім гарного вечора і тихої ночі!